У Парижі попрощалися із відомою французькою співачкою та актрисою Джейн Біркін. Поховальна церемонія відбулася у церкві Сен-Рош. Провести в останню путь ікону Франції прийшли її знамениті колеги і друзі. Серед них зірки французького кіно Катрін Деньов, Ванесса Параді та Кароль Буке. Шану Біркін особисто віддала і перша леді Бріджит Макрон. Меморіальну службу транслювали на гігантському екрані неподалік храму, щоб усі охочі могли долучитися до молитви. Після церемонії катафалк із труною під оплески юрби відправився на цвинтар Пер-Лашез, де Джейн Біркін віднайшла останній спочинок. Англо-французька зірка пішла з життя 16 липня після тривалої хвороби. Їй було 76. За своє життя вона знялася у понад 70 фільмах та випустила більш як 10 музичних альбомів. Найвідоміша її пісня «Я тебе кохаю, я тебе також ні» написана для одноіменного фільму, де Біркін зіграла головну роль. Композицію вона виконала в дуеті із культовим шансоньє і режисером Сержем Гінзбургом, який став її найбільшим коханням. Їх називали однією з найскандальніших і найпривабливіших пар ХХ століття. Роман тривав 10 років. Краса під забороною. Від 25 липня всі б'юті-салони в Афганістані припинять роботу. Такий наказ видав радикальний ісламістський рух «Талібан», який нині керує країною. Свої двері зачинять 12 тисяч закладів, а роботу втратять понад 60 тисяч жінок, підрахували у Міжнародній організації праці. Там переконані, такий крок лише погіршить становище жінок і поглибить економічну кризу, адже до приходу талібів в Афганістані і так працювали менше чверті жінок. Окрім цього, салони краси були чи не єдиним місцем, де вони могли зустрічатися поза домом без супроводу чоловіків. Це вже не перший випадок упослідження жінок з боку талібів після того, як вони захопили владу у 2021 році. Ісламісти позбавили жінок права здобувати вищу освіту, закрили їм доступ до більшості професій, заборонили відвідувати парки та спортзали і зобов'язали носити у громадських місцях повністю закритий одяг.
Я переживаю один із найгірших та найтемніших днів у житті – повне розчарування. Ми починали роботу з великою пристрастю і завзяттям, але, на жаль, зараз усе скінчилося. Єдиний вихід – втекти і виїхати до іншої країни, де ми зможемо мати хороше життя.
Я прошу Талібан не турбувати жінок, особливо тих, які багато страждали, щоб стати на ноги. Будь ласка, дозвольте жінкам працювати. Жінки – це половина суспільства.
Генпрокурор повідомив про підозру в держзраді нинішньому народному обранцю. Тепер суд має обрати йому запобіжний захід. Депутат кількох скликань від забороненої в Україні політичної партії ОПЗЖ співпрацював з росіянами. За даними джерела видання «Українська правда», йдеться про Олександра Пономарьова. У перший же день Великої війни він поїхав до окупованого Бердянська. Все, щоб зберегти свої статки та підприємства в окупованому місті. За даними СБУ, заводи фігуранта постачали паливно-мастильні матеріали для війська Московії і надавали техніку для облаштування ворожих фортифікаційних споруд. ДБР зазначає, що афілійовані з ним підприємства і досі надають у користування військовим РФ її приміщення, забезпечують їх харчуванням та паливом. Бердянські місцеві ЗМІ, які були під впливом Пономарьова, транслюють проросійські наративи та пропаганду. Підозрюваному загрожує до 15 років за ґратами. Одеського екс-воєнкома-мільйонера, який тікав від слідства, знайшли у столиці. Про затримання Євгена Борисова повідомили у Державному бюро розслідувань. Наголосили, що екс-посадовець переховувався від слідства. Борисов змінював номери телефонів, автомобілів та місце перебування. Шукали фігуранта 2 дні і виявили у Києві. 22 липня Борисову оголосили підозру за 3 статтями. Закидають незаконне збагачення на понад <clears throat> 180 мільйонів гривень, нез'явлення вчасно на службу та умисне ухилення від несення служби. Колишньому посадовцю загрожує до 10 років за ґратами. Наприкінці червня журналісти-розслідувачі «Української правди» відшукали в Іспанії маєток та офіс, які належать матері і дружині начальника Одеського обласного ТЦК. Усе це майно на мільйони доларів родина Борисова придбала за час повномасштабної війни. Для тих, хто через війну втратив свій дім, у Полтаві облаштували модульне містечко для переселенців. Які умови створили? Наша журналістка Анна Морозова бачила житло, дізналася, скільки людей подали заявки та готова розповісти більше.
Стіл, табуретки, шафи. Ну, тут багато місць. Ну, ми просто ще приїжджаємо. Іграшки – це у нас така згадка <laughs> про школу, там, де ми жили, але ми потім їх даруємо дітям.
Оксана майже півтора року тому виїхала із Харкова, який бомбили окупанти. За цей час встигла пожити у школі та дитсадку. Нині показує свою кімнату площею 13 квадратних метрів, у якій житиме з мамою та дочкою.
Була білизна, Були оці подушки, нам дали матраси. Тобто тут можна отак от спочатку подивитися отакий матрас, і потім ще. І це все нам видали. І постільну білизну теж.
Це модульне містечко для переселенців установили та облаштували за 7 місяців. Модуль облаштований за принципом гуртожитку. Спільна їдальня й ігрова кімната, пральня, санвузли для жінок і чоловіків.
6 кабінок, постійна гаряча вода, тому що стоять бойлери. Дуже зручно, тому що все нове, все таке сучасне. І ми вже приймали душ.
Процес заселення тривав майже півроку, каже Оксана. Цей час збирали документи, ходили по інстанціях та чекали закінчення будівництва.
У січні нам запропонували написати заяву на поселення у модульне містечко. Нам продемонстрували презентацію. І що нас зацікавило, що у нас буде окрема кімната.
Надія родом із Баку. На її долю випало двічі тікати від війни. Спочатку з Азербайджану, а торік із Кремінної на Луганщині.
Город черный весь. Ой, я вообще отказываюсь всегда говорить, потому что это очень, больно. Все осталось там, все. Вот я говорю, хотя бы что-то осталось от родителей даже, вы знаете, два поколения наживали, все, а ничего, нечего и это внукам, детям передать.
За майже 2 роки життя в переповнених шелтерах жінка радіє звичайним речам.
Ну, захотелось отдельно, как будто своя комната, ключ от дома. Все есть. Горячая вода каждый день и <laughs> каждую минуту. И так, в общем, хороший персонал. Все стерильно, все очень чистое, обслуживание хорошее, добрые люди, питание очень хорошее.
Модульні будиночки до Полтави передали з-за кордону в межах співпраці з Польщею та Великою Британією.
Участь британців полягала у фінансуванні. Польська ж сторона займалася перевезенням, адаптацією та встановленням усіх необхідних речей. У загальному вклад британців досяг близько 6 мільйонів фунтів.
Модульне містечко складається із 6 модулів будиночків, де можуть проживати понад 500 людей. Поки ж тут оселилося більш як 80 мешканців. Розмістили житло для ВПО на території одного з медзакладів. Облаштували зону відпочинку, вай-фай по всій території в 1,5 гектари, дитячі майданчики, спортивну зону, магазини та паркінг.
На території Полтавської області більше 200 тисяч було внутрішньо переміщених осіб. Зараз офіційно 187 тисяч залишається. Ці люди переважно розміщені в містах компактного проживання, це заклади освіти Полтавської області.
На встановлення і облаштування містечка з обласного бюджету виділили понад 40 мільйонів гривень. Переселенці можуть тут мешкати необмежений термін і платити ні за що не потрібно. Проте самі сподіваються, що це житло тимчасове і вони зможуть повернутися в рідні міста. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, 5 канал.